Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу вам розповісти, які майнові права мають члени сім'ї військовослужбовця у разі його загибелі. На жаль, не поодинокими є випадки, коли звертаються за допомогою члени сім'ї військовослужбовців, які віддали своє життя що для захисту нашої країни. Більшість озвучує один і той самий запит: що мені тепер робити? На жаль, зрозуміло, повернути близьку людину не під силу нікому, але можна дати пораду, як убезпечити себе та дітей загиблого, принаймні в майнових питаннях. Хочу вам розповісти, які мають пільги та взагалі які мають майнові права члени сім'ї військовослужбовця, який загинув під час війни. Члени сім'ї загиблого можуть розраховувати на спадщину. У першу чергу право на спадкування за законом мають діти спадкодавця, у тому числі зачаті за життя спадкодавця та народжені після його смерті, той з подружжя, який його пережив, та батьки. Для отримання спадщини необхідно звернутися до нотаріуса для відкриття спадкової справи. В умовах воєнного або надзвичайного стану спадкова справа заводиться за зверненням заявника будь-яким нотаріусом України, незалежно від місця відкриття спадщини. Суми заробітної плати, стипендій, пенсії, аліментів, допомог у зв'язку з тимчасовою непрацездатністю, відшкодувань у зв'язку з каліцтвом або іншими ушкодженням здоров'ям, інших соціальних виплат, які належали спадкодавцеві, але не були ним одержані за життя, передаються членам його родини. Сім'ям загиблих осіб виплачується одноразова грошова допомога від держави у розмірі 15 мільйонів гривень. Хочу зазначити, що ця сума розподіляється рівними частками на всіх отримувачів, членів сім'ї, батьки та утриманці загиблого військовослужбовця. Члени сім'ї та батьки загиблого військовослужбовця, військовозобов'язаного або резервіста визначаються відповідно до Сімейного кодексу України. А ті особи, які перебувають на утриманні, дане питання регулюється законом України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб. Хочу нагадати, що відповідне відео у мене вже є на моєму YouTube каналі, є детальна інструкція, як можна отримати та які необхідно зібрати документи для того, щоб отримати від держави одноразову грошову допомогу в разі загибелі військовослужбовця 15 мільйонів гривень. Хто з членів сім'ї має право на отримання даних коштів? Можете передивитися, якщо у вас виникають якісь питання, будь ласка, їх задавайте.
Також дивіться, члени сім'ї померлого у нас вважаються такими, які перебували на його утриманні, якщо вони були на його повному утриманні або одержували від нього допомогу, яка була постійним і основним джерелом засобів до існування. Якщо сім'я загиблої особи одночасно має право на отримання одноразової грошової допомоги, передбаченої постановою, та одноразової грошової допомоги або компенсаційної виплати, встановлених іншими актами законодавства, то здійснюється одна з таких виплат за її вибором. Незалежно від перебування на утриманні годувальника, пенсія призначається непрацездатним дітям, непрацездатним батькам і дружині, чоловікові, якщо вони після смерті годувальника втратили єдине джерело засобів до існування, а також непрацездатним батькам і дружині, чоловікові військовослужбовців, осіб, які мають право на пенсію за законом, які загинули чи померли або пропали безвісти в період проходження служби або пізніше внаслідок поранення, контузії, каліцтва чи захворювання, які мали місце під час служби. Для батьків і дружин, чоловіків окремих категорій загиблих військовослужбовців, осіб, які мають право на пенсію за законом, Кабінет міністрів України може встановлювати інші умови призначення пенсії у зв'язку зі стратою годувальника. Також, крім даних грошових виплат, які у нас передбачені чинним законодавством України для родин загиблих військових, законом передбачені також пільги. Це перше безоплатне отримання ліків, лікарських засобів, імунобіологічних препаратів та виробів медичного призначення за рецептами лікарів, першочергове зубопротезування за винятком протезування з дорогоцінних металів, забезпечення санаторно-курортним лікуванням або одержання компенсації вартості самостійного санаторно-курортного лікування. Крім того, надається 50% знижка оплати за користування житлом, квартирна плата в межах норм, передбачених чинним законодавством. Пам'ятаємо, 21 квадратний метр загальної площі житла на кожну особу, яка постійно проживає у житловому приміщенні і має право на знижку плати, та додатково 10,5 квадратних метрів на сім'ю. 50% знижка плати за користування комунальними послугами, газ, електроенергія, інші послуги, скрапленим балонним газом для побутових потреб в межах середніх норм споживання.
Користування при виході на пенсію незалежно від часу виходу на пенсію чи зміні місця роботи поліклініками та госпіталями, до яких вони були прикріплені за попереднім місцем роботи, щорічне медичне обстеження і диспансеризація із залученням необхідних спеціалістів, переважне право на залишення на роботі при скороченні чисельності чи штату працівників у зв'язку зі змінами в організації виробництва і праці та на працевлаштуванні в разі ліквідації підприємства, установи, організації. Також мають право отримати безоплатну правничу допомогу військовослужбовці та члени їхніх родин в рамках проекту «Волонтерський рух адвокатів Збройних сил України». Тому от такі чинним законодавством на даний момент передбачені грошові виплати та пільги у разі смерті військовослужбовця. Якщо у вас виникають якісь питання, будь ласка, задавайте. Якщо в якійсь ситуації ваші права, ви так вважаєте, та інтереси були порушені, також задавайте, я вас з задоволенням обов'язково проконсультую. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка. Бережіть себе та свої сім'ї.